Полювали на українські літаки.
Зловмисникам загрожує від 8 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
СБУ викрила чергову групу ворожих агентів. Серед них був і миколаївець. Зробити Миколаїв чистішим.
Це треба знести, як і великі білборди.
Комунальні служби демонтували ще одну тимчасову споруду. Радість для малечі.
Діти змогли трошки відсторонитися від реалій нашого військового часу.
У Миколаєві проводять святкові заходи для дітей пільгових категорій. Сьогодні середа, 18 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і далі про це та інше докладно. Обласна військова адміністрація повідомила сьогодні про черговий обстріл Куцурубської громади. Вдень 17 грудня російські окупанти вдарили з артилерії по селу Дмитрівка, внаслідок чого пошкоджено два приватні будинки, господарську будівлю та гараж. На щастя, постраждалих немає. Повітряні сили повідомили про відбиття у ніч на 18 грудня масованої ворожої дронової атаки. Противник запустив по Україні 81 шахед. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 51 ударного безпілотника. Ще 30 локаційно втрачені внаслідок активної протидії сил оборони. Влучань не зафіксовано, інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Житель Миколаївщини входив до групи російських агентів, які спеціалізувалися на полюванні за українськими F-16. Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ. Зловмисники шпигували за силами оборони одразу у 5 регіонах України. Було викрито 12 російських агентів та їхніх інформаторів, частина з яких – дезертири. Наразі організатора та ще 4 його спільників затримано. Далі пряма мова.
Фігуранти розвідували вогневі позиції української ППО, а також намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де за версією рашистів могли базуватися літаки F-16. Окремим завданням ворожої агентури було встановлення адрес компаній, які залучені до виробництва засобів радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Зловмисникам загрожує від 8 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Через блекаут на мережах Миколаївської ТЕЦ сталася аварія. Ремонтні бригади працюють над її усуненням. На підприємстві повідомляють, що для запобігання подальшим ускладненням розпочали ремонтні роботи на головній магістралі по вулиці Лоренца Юстуса, колишня Сидорчука. Під заміну припадає ділянка трубопроводу протяжністю 60 метрів. Через це на мережах спостерігається знижена та уповільнена циркуляція теплоносія. Тривалість робіт орієнтовно до 23:00 19 грудня.
В Україні з початку року припинили свою діяльність 254 тисячі фізосіб-підприємців, повідомила платформа Open Data Bot. Значну роль у масовому закритті ФОПів відіграло ухвалення закону про історичне підвищення податків. Після його підписання закривалося понад 1000 ФОПів щодня, а 29 листопада, у день підписання закону, зафіксовано 2332 закритих бізнеси. Для порівняння, зазвичай на день закривається близько 700 підприємців. Нагадаємо, законопроєкт, який передбачає істотне збільшення податків, ухвалили 10 жовтня, а 1 грудня він набув чинності. Зробити місто чистішим. У Миколаєві триває робота з демонтажу так званих малих архітектурних форм. Так, цьогоріч міський департамент внутрішнього фінансового контролю прибрав з вулиць 14 тимчасових споруд. Сьогодні на проспекті Богоявленському демонтували один з таких мафів. Наші кореспонденти дізнавалися, які були для цього підстави, а також що про це думають місцеві жителі. Детальніше дивіться у матеріалі.
Наше місто стане охайнішим. З вулиць Миколаєва продовжують прибирати малі архітектурні форми, договори на розташування яких втратили чинність. Демонтажем таких споруд займається Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради. Так, сьогодні на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Театральної прибрали ще один тимчасовий об'єкт.
На даний момент відбувається демонтаж тимчасової споруди на підставі акту комісії з розміщення об'єктів торгівлі на території міста Миколаєва та доручення міського голови. В подальшому на цьому місці адміністрацією району буде влаштовано і реалізовано проєкт зупинки громадського транспорту.
Однак це роблять не лише задля краси вулиць міста, пояснює Денис Одинцов. Для того, щоб демонтувати таку тимчасову споруду, мають бути серйозні підстави.
В даному випадку відсутні документи на розміщення, а саме відсутній паспорт фасаду, паспорт прив'язки тимчасової споруди та не встановлено власник. Також за дорученням міського голови у зв'язку з підвищеною аварійною небезпекою на цій ділянці дороги було вирішено демонтувати тимчасову споруду.
Демонтаж однієї такої малої архітектурної форми у середньому триває близько 2-3 годин.
Встановлюється техніка, робітники фіксують тимчасову споруду, вона встановлюється або на маніпулятор, або якщо споруда більших розмірів, то підганяється платформа. От, потім вона відправляється на місце тимчасового зберігання.
Місцеві жителі таку ініціативу сприймають схвально. Кажуть, цей МАФ не давав можливість завчасно побачити громадський транспорт. Аби це зробити, раніше доводилося виходити на проїжджу частину.
Якщо ти стоїш на зупинці, то тобі не видно дороги в ту сторону, ти не бачиш, який транспорт їде. То можна сказати, що заважав. Плюс запустила нову лінію тролейбуса, і йому потрібен гарний обзор дороги. Тому це треба знести, як і Великі білборди.
А от минулого місяця такі самі роботи виконали і на сусідній вулиці, розповідає Денис Одинцов.
На розі проспекту Богоявленського та вулиці Південної у листопаді місяці було демонтовано дві тимчасових споруди. Підставою демонтажу були акти комісії та доручення міського голови. Підставою також було те, що адміністрацією Інгульського району є проєкт влаштування зупинки громадського транспорту.
По вулиці Південній місцеві жителі також вже встигли оцінити переваги таких змін. Пані Ольга ділиться. Ті споруди постійно закривали огляд, а ще мали неохайний вигляд.
Людям воно заважає, бо стояло майже на самій дорозі. Кому воно треба? Правильно зробили, що демонтували. Взагалі дорога повинна бути чистою. Люди ж повинні бачити, що їде, чи з цього боку, чи з того. Тому я тільки за те, що прибрали.
Я только за, что убрали.
Така робота тривала протягом усього поточного року. Крім мафів, департамент також займався демонтажем рекламних бордів та конструкцій.
За 2024 рік демонтовано рекламних засобів 56, тимчасових споруд 14, залишків рекламних конструкцій 50.
До кінця цього року департамент планує демонтувати ще три тимчасових споруди, аби наше місто виглядало більш охайним та чистим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Росія має заплатити за свої звірства, зокрема і грошима. Миколаївська міськрада підписала договір з керівницею проєкту «Юридичні сили України» Наталією Целовальніченко. Його мета – відшкодування збитків, завданих окупантами. Мер Миколаєва назвав справедливим відчуження відсотків від заморожених російських активів на потреби відновлення зруйнованої окупантами вітчизняної інфраструктури, житлових будинків, освітніх та медзакладів. Олександр Сєнкевич висловив сподівання, що у подальшому ці активи реалізують на користь нашої країни, а Миколаїв також отримає з цього зиск. Він зауважив, що від цієї співпраці громада нічого не втрачає та не витрачає, і пообіцяв інформувати про наступні кроки. Нове житло для постраждалих від війни. В Інгульському районі Миколаєва родині, яка в 2022 році втратила свою оселю через російський обстріл, встановили модульний будинок. Як це змінить життя постраждалих, дивіться у наступному матеріалі.
30 травня 2022 року родина Галузинських втратила свій будинок. Приватна оселя була повністю знищена внаслідок російського обстрілу. Сьогодні на місці трагедії встановлюють модульний будинок, який дозволить людям комфортно жити, тим часом відновлюючи свою оселю.
Адміністрація Інгульського району подавала заявку на цю зруйновану будівлю. У 2022 році ця будівля була пошкоджена за обстрілом. Поранені були чоловік та жінка, неповнолітні діти не отримали поранень.
Ми зробили технічне обстеження, зробили акти, подали заявку до міжнародної організації 10 квітня та ООН, і вони посприяли виготовленню цього будинка, який зараз ми з вами бачимо.
У момент удару в будинку перебували діти, онуки подружжя. Вони дивом вціліли, але самі господарі отримали серйозні ушкодження. Юрій Глузинський, голова родини, зазнав мінно-вибухової травми, а його дружина була поранена.
Коли почув взриви, я позвав свою дружину, вона прийшла тільки з роботи і положила внуків дивитися телебачення. І саме в цей момент прийшов снаряд. Ми були вже з жінкою на вулиці, а я йшов за внуками, збирався забрати дітей. Був взрив, великий взрив. Я очутився на землі, тут все горіло.
Рішення встановити для родини модульний будинок стало можливим завдяки співпраці адміністрації Інгульського району, громадської організації «10 квітня» та управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
In this case, in the case of this family, it was the best solution because it allows them to stay in the neighborhood.
У цьому випадку, у випадку цієї родини, це було найкращим рішенням, оскільки це дозволяє їм залишатися в районі, вони не будуть переселені.
They would not be displaced.
Це дозволяє їм мати час на відбудову свого дому та бути зі своєю сім'єю.
It allows them to have the time to rebuild their home and be with their family.
Тому у тісній співпраці з нашим партнером 10 квітня та з місцевою адміністрацією ми вирішили, що в цьому випадку найкращою допомогою є модульний будинок.
So in close collaboration with our partner, TPA, and with the local authorities, we decided that in this case, the best assistance was a core home.
Але ми також надаємо різноманітну допомогу в галузі житла, а також юридичну допомогу, психосоціальну допомогу, яку ми надаємо через наших партнерів.
But we have many different assistances in shelter, as well as in legal assistance, psychosocial assistance that we provide through our partners.
Площа модульного будинку становить 27 квадратних метрів. Він обладнаний системою опалення та буде підключений до електрики, водопостачання та інтернету.
Будівля ця, яку зараз встановлюють, вона малогабаритна, 27 квадратних метрів, але ж цього достатньо для того, щоб проживало 4 особи. Є опалення, електричний та твердотопливний котел, кондиціонування. І до всіх мереж ми стикували, адміністрація стикувала всі підрядні організації для того, щоб було водовідведення та водопостачання, електричество і інтернет.
Юрій Глузинський каже, що нове житло – це не лише дах над головою, а й можливість для родини почати життя заново після пережитої трагедії.
Дякую, звісно, товариству 10 травня, ООН, що мені зараз поставити домик, от, адміністрації.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини.
Їх не зупинити. Миколаївелектротранс повідомив сьогодні про тестування нового тролейбусного маршруту. Він сполучить мікрорайон Північний та будинок культури будівельників на Сухому фонтані. Наразі транспортники звіряють хронометраж руху, заміряють, наскільки вистачає заряду акумуляторів та виконують іншу підготовчу роботу. Маршрут буде зручним для лікарів і пацієнтів лікарні номер 4, а також учнів та вчителів гімназії номер 39. Наступного тижня очікується рішення виконкому про затвердження цього маршруту і безпосередній його запуск.
Департамент праці та соціального захисту Миколаївської міської ради протягом грудня проводить цілу низку різдвяних та новорічних заходів для дітей соціально вразливих категорій. Як організована ця важлива робота та як можна отримати запрошення для участі, з'ясовувала знімальна група нашого телеканалу. Тож докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Миколаєві Департамент праці та соціального захисту організував святковий захід. Він зібрав понад 350 дітей із числа внутрішньо переміщених осіб та пільгових категорій. Директор департаменту Сергій Василенко зазначив, що подібні заходи тривають від початку грудня та продовжуватимуться майже до нового року, щоб залучити якомога більше дітей.
Ми зосередили увагу на тому, що, враховуючи, що зараз іде вже закінчується третій рік повномасштабної війни, і, на жаль, діти обмежені в такому спілкуванні або в таких заходах, ми ставимо перед собою мету найбільше залучити дітей до оцих різдвяних ранків, які вже почали проводити саме, як ви сказали, з Дня Святого Миколая.
На заході був присутній міський голова Олександр Сєнкевич. Він підкреслив важливість подібних заходів для дітей у складні часи.
Сьогодні в концерт-холі «Юність» ми зібрали дітей спеціальних категорій. Це більше 350 дітей наших внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб наші колективи Палацу культури «Молодіжний» продемонстрували їм свої найкращі номери, підготовлені спеціально для них напередодні наших новорічних свят.
Усі діти, які відвідали захід, отримали святкові подарунки, придбані для них Департаментом соціального захисту.
Департамент соціального захисту придбав для всіх для них за кошти місцевого бюджету подарунки. Сьогодні діти змогли трошки відсторонитися від реалій нашого військового часу і побути в такій гарній атмосфері, отримати подарунки. Ми і надалі продовжуємо робити такі заходи для того, щоб забезпечити всіх дітей спеціальних категорій подарунками і святковим настроєм.
Учасники заходу із задоволенням ділилися своїми враженнями як від виступів, так і від загальної атмосфери.
Нам дуже сподобався концерт. Ми з Херсонської області. Нам було дуже приємно, що нас запросили. Дитина отримала величезне захоплення, раділа кожному виступу, як і вокальному, так і хореографічному. Дякуємо організаторам за чудову можливість відсвяткувати разом з такими захопливими концертними номерами. Дякуємо вам.
Мені дуже сподобалось це свято, як дівчинка маленька Евеліна виступала. Вона дуже маленька, але дуже смілива. Мені дуже сподобалося, як всі співали, як танцювали. Було все дуже емоційне і насичене, яскраве, гарне.
Міський голова також зазначив, що навіть за умов обмеженого бюджету підтримка вразливих груп населення залишається пріоритетом.
Звичайно, будь-які програми і заходи потребують коштів. В нас кошти обмежені, особливо кожного року останніми роками в нас бюджет зменшується. Це пов'язано в першу чергу з зменшенням кількістю платників податків.
Цього року ми також розраховуємо отримати додаткові субвенції, але це не вплине на ті соціальні гарантії, які ми запланували в наступному році і які будуть виконаними в повному обсязі.
Зареєструватися на такі заходи можуть усі охочі, хто має дітей пільгових категорій. Інформація про святкові ранки та контакти для запису доступні на сайтах міської ради та Департаменту соціального захисту.
Ми як визиваємо самі, так і любий з батьків може записатися, позвонити в нашу службу і записатися на той чи інший цей різдвяний ранок, який будуть проводитися. Наші управління соціальних виплат, до них звертаються діти чи батьки, в кого діти внутрішньо переміщених осіб, ми розділили, а всі інші пільгові категорії звертаються до територіальних центрів як по телефону, так можуть прийти самі і записатись, і отримати талончик, по якому потім вони будуть на цьому різдвяному ранку отримувати подарунок.
Департамент соціального захисту активно виконує важливу роботу, піклуючись про тих, хто цього найбільше потребує, наголошує міський голова.
Війна – це не лише про розбомблені будинки, дороги і таке інше, і про укриття, це в першу чергу про людей. Велика кількість, біля 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб сьогодні, за нашими даними, знаходяться в місті Миколаєві. Всіми ними опікується департамент соцзахисту, реєстрації і так далі. А також вони повинні виконувати ту роботу, яка в них була до війни, тобто піклуватися тими людьми, які цього потребують.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Державне агентство меліорації та рибного господарства України поділилося сьогодні новиною про польського рибалку Михайла Челковського, який спромігся впіймати європейського сома гігантських розмірів. Риба важила понад 130 кілограмів і мала довжину 268 сантиметрів. Така вдача спіткала чолов'ягу під час риболовлі в іспанській річці Ебро. Подію вже назвали унікальною. Захоплений успіхом, рибалка поділився у соціальних мережах враженнями та описав свій трофей як справжнього монстра, що нагадує істоту з іншої планети. Після того, як унікального сома виміряли, зважили та сфотографували, його дбайливо відпустили назад у річку. Наостанок про погоду у четвер, 19 грудня. Протягом дня небо у Миколаєві буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 1 до плюс 10 градусів тепла. Вітер південний, помірний, середня вологість повітря складатиме 80%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях про роботу Миколаївелектротрансу, який запускає нові тролейбусні маршрути. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.